Раніше я недооцінювала важливість англійської і ставилась до неї просто як до предмету у школі. Потім, після однієї ситуації, я в сльозах і з відчуттям, що я тупа і нічого не знаю, почала її вчити. І нарешті дійшла до того, що процес вивчення перестав бути тягарем для мене, а став таким новим хобі, я б сказала. І зараз у мене B два, я з легкістю виражаю всі свої думки англійською, і інколи слова англійською приходять в голову швидше, ніж українською. Так що давайте я вам тут розповім про мій шлях вивчення англійської мови. Мене звати Anuta Mo, і це мій блог про саморозвиток та досягнення цілей. І сьогодні я хочу поділитися із вами моєю історією вивчення англійської, щоб на своєму прикладі показати вам різні лайфхаки у вивченні мови і застерегти вас від тих помилок, які у мене були на шляху. Так що приємного перегляду. Я тут ще поставила собі чайок. Mm, а то прихворіла трошки, так що буду інколи брати. Так от, почати, мабуть, варто з того, що раніше для мене англійська була просто предметом у школі, як будь-який інший. Я там ходила на уроки, виділяла небагато часу вдома на домашку, і все. Я думала, що цього достатньо. А потім, я не пам'ятаю точно у якому класі, чи то восьмому, чи то дев'ятому, я пішла на олімпіаду з англійської, міську. Я взагалі за шкільні роки просто купу разів ходила на різні олімпіади із української, з математики, із німецької, з англійської, з хімії, з фізики, в общем, скрізь де тільки можна. І завжди я отримувала призові місця. А тут, на цій олімпіаді з англійської, яка йшла тоді просто цілий день, я думаю, якщо хтось із вас колись був, ви прекрасно розумієте, про що я. Там чотири етапи. Спочатку аудіювання, потім читання, потім відсіюється певна частина людей, тільки хтось проходить на письмо, потім ще відсіюються люди, тільки хтось проходить на вже говоріння. І я пам'ятаю, що я там була з восьми ранку, ніби до шести вечора, вообще треш якийсь. Я тоді не зайняла ніякого призового місця і, будучи ще на самій олімпіаді, розуміла, що я нічого не знаю. Ну, типу, на рівні класу, на рівні там підручника Карпюк, чи як звали того автора, у мене було все нормально. Але по факту, якщо заглибитися у мову, то у мене були максимально поверхневі знання, я абсолютно не розуміла на слух. Аудіювання це було найважчою і найскладнішою і такою найжахливішою частиною для мене. Я пам'ятаю, там просто навгад, типу, тикала і все. І коли був етап говоріння, боже, я так перелякалась. Мені здається, я тоді не могла просто зв'язати базових кілька слів англійською. Все проходило у форматі, що я підійшла, витягнула тему, про яку я мала розповідати. В мене там була хвилинка, щоб підготувати типу розповідь в голові, і одразу перед екзаменатором я мала озвучувати всі ці свої думки. І найжахливіше, я от прекрасно це пам'ятаю, що я, наприклад, говорю, І сказала якусь там граматичну помилку, яку я почула, але ну я ж продовжую говорити далі, і я бачу, як ці викладачі занотовують всі помилки, які я роблю. І знаєте, коли ти щось говориш, і ти ніби фокусуєшся і на контексті, і на тому, щоб це нормально сказати, а перед тобою люди сидять і отак от занотовують кожну міні-прогалину, міні-помилку, яку ти зробила. Це було дуже важко. Я тоді кілька днів плакала. Я думала, що я взагалі ну от тупа, ні на що не здатна. Я тоді могла так себе заганяти, ну це ще був пік підліткового віку. Але що тут варто сказати, що мене більше мотивує не похвала, а навпаки якісь програші і якісь провали. Я знаю, що дуже у невеликої кількості людей це працює саме таким чином, але от я побудована так. В будь-якій сфері життя, там і в музичній школі, і на танцях, похвала – це типу класно, але ніщо так не мотивувало мене, як ти можеш краще, а тут в тебе не вийшло. І це, якщо чесно, взагалі не найкращий тип мотивації, бо він закаляє силу духу, але разом з цим дуже трохи емоційно і ментально важко буває. І я от за ці роки вже з цим пропрацювала, і зараз мене похвала і свої досягнення мотивують набагато більше, ніж поразки, але от тоді та поразка стала тригером для мене і таким усвідомленням, що, блін, треба вчити англійську. І те, що я там краще в класі, абсолютно не показник того, що я знаю мову. І тоді я почала шукати просто будь-які варіанти, як я можу вчити мову самостійно. Це були різні сайти, додатки, книги. Тоді процес мого вивчення був таким хаотичним, бо я якусь рекомендацію побачила, якийсь сайт, реклама висвітила, я одразу переходила, вчила те, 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 в голові творилась каша, але потихеньку трошки щось із цієї каші відкладалося. Також я пам'ятаю, що ще одним таким тригером для вивчення мови це було те, що я колись прийшла до подруги додому, яка знала англійську набагато краще, ніж я, і вона тоді дивилась YouTube англійською, якусь блогерку, стиль якої мені просто тоді неймовірно сподобався, але я розуміла, що, блін, вона оце зараз дивиться і навіть без субтитрів розуміє. А для мене ці слова це просто, ну, от каша, набір звуків, і я нічого абсолютно не розумію. Але я тоді прекрасно зрозуміла, що їй відкритий набагато ширший світ, ніж мені. І що я хочу зробити все, що я можу, щоб також відкрити ключиком двері в цей світ і для себе. І у мене такий відбувся тоді ментальний свіч ставлення до англійської, що англійська перестала бути предметом в школі, а стала частиною мого лайфстайлу і таким новим хобі.
І яке я так поступово, крок за кроком, ввела в своє життя. І це стало таким фундаментом, на якому я будувала все те, про що вам розповідатиму далі. Я тоді стала просити своїх друзів, родичів порадити мені різні сайти, додатки, які використовували вони для вивчення. Дуже багато що собі завантажила. Якось так організувала свою рутину, щоб потроху і дуже лайтово англійську додавати в своє життя. Мені тоді дуже сильно допоміг перегляд Ютубу із субтитрами. Я починала взагалі з якихось мультиків, бо це було єдине, що я розуміла. Потім я вже перейшла на блогерів, і тут я вам раджу знайти блогера, стиль, естетика якого вам дійсно сподобається на англомовному Ютубі, і от прям чекати відео цього креатора, кайфувати від перегляду, не сприймати це як якийсь урок в школі, а дійсно сприймати це як, наприклад, ви зараз дивитесь моє відео українською, ви все розумієте. Так само ви дивитесь відео і англійською, просто там інколи ще дивитесь на субтитри, інколи щось перекладаєте, інколи, можливо, частину контексту не розумієте, але ви кайфуєте у процесі цього споживання контенту, і це найважливіше. Також я тоді почала дивитися фільми із подвійними субтитрами, одночасно і українською, і англійською. Це, звісно, були такі два рядки субтитрів, і було трошки важко фокусуватися, але чим це було класно? Бо дивитися відео англійською із українськими субтитрами може бути неефективно, коли ви просто читаєте українською текст, і ваші вуха абсолютно не сприймають те, що зараз кажуть англійською. Так само, як дивитись фільм англійською і вмикати лише англійські субтитри, може бути важко на початку, бо ви будете пропускати дуже велику частину контексту, і особливо, якщо це не мультик якийсь, а дійсно серйозний фільм, там якийсь трилер, детектив, ви абсолютно не розумітимете сюжет і можете дуже швидко цю затію покинути і просто увімкнути все українською. Тож класно було дивитися українською і англійською разом тим, що коли я все прекрасно розуміла, я фокусувала свою увагу лише на англійський переклад, а коли якесь слово було новим для мене, чи я його погано почула, я дивилась ще на український, і в моїй голові все прояснялось. Також мені у свій час дуже допомагали книги англійською. Я пам'ятаю, що завантажила собі якийсь додаток, і там була можливість обирати книги по рівню мови, і читаючи їх, можна було натиснути на слово і одразу побачити його переклад. Це було прям дуже зручно. І також це слово ще можна було додати собі у словник у цьому ж додатку. І це було так класно, бо я відчувала, що мені і цікаво читати книгу, і корисно читати книгу, особливо якщо це було щось про саморозвиток. І разом з тим я вивчаю поступово слова, які справді актуальні, які справді можна використовувати. І чисто візуально бачу, як ці всі конструкції будуються між собою, як слова Вплітаються в речення, в якій послідовності, і так випрацьовується оця надивленість у мові, і, знаєте, ніби відчуття мови. Коли ви в подальшому, не фокусуючись на правилах мови, все одно відчуваєте, який час тут варто використати, яке слово і в якій його конфігурації краще підійде. Це прям дуже круто. Ну і взагалі додатки і різні канали, які я завантажувала собі у смартфон, мені прям дуже допомагали, бо їх дуже легко імплементувати у своє життя. Бо по факту у нас з вами є час, і у нас точно є п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, які ми можемо використати на вивчення англійської. Ми не помічаємо, як багато часу ми витрачаємо просто на скролинг стрічки Reels або тіктоків. Ми заходимо туди, бо в нас є п'ять вільних хвилин, але по факту проводимо там більше години. Тож відмазка «в мене немає часу» взагалі не відмазка. Просто варто знайти ті варіанти отримання інформації, отримання знань стосовно англійської, які вам будуть найзручніші. Бо мені у свій час це дуже допомогло. Коли я, наприклад, їхала кудись в автобусі, я просто відкривала додаток і вчила нові слова, робила якісь тести. Несвідомо просто робила англійську частиною свого життя, і це найдієвіший і найякісніший метод. І якраз через це я зараз своїм викладачем англійської створила канал, такий клуб англійської, який допоможе вам вивчати мову, от саме присвячуючи вивченню п'ятнадцять-двадцять хвилин в день, і цього буде достатньо. Ми там дуже класно розписали програму, кожен день фокусується або на граматиці, або на лексиці, або на розумінні на слух. Там ми підбираємо фрагменти з фільмів, серіалів, в цілому дуже крутий контент подаємо. І speaking включили, щоб учасники клубу могли постійно практикувати свою розмовну англійську, бо це дуже класно. Ми прям, правда, дуже довго працювали над цим проектом, і я неймовірно рада, що ми його запустили. Бо, дивлячись на контент, який ми туди публікуємо, я розумію, що якби мені, коли я якраз була у процесі вивчення, дали б доступ в такий канал, я б прогресувала, мабуть, в десять разів швидше. І не прийшлось би хаотично шукати інформацію скрізь, а я б просто отримувала класні структуровані знання з англійською кожен день у зручному форматі. Так що я прям кайфую від цього каналу. Я вже розповідала про нього у себе в Інстаграм, дуже багато з вас вже туди приєднались. Я залишу посилання і інструкцію, як приєднатися, в описі під цим відео. Дуже раджу вам перейти. Також там, окрім англійської, я ще буду від себе публікувати різні пости про саморозвиток, подкасти, так що буде дуже багато інформації. Ну а поки переходжу до наступних лайфхаків, які мені допомогли. І це класний репетитор.
Взагалі, мені дуже повезло з репетитором, до якого я ходила протягом двох років свого навчання ще у школі, у десятому і одинадцятому класі. Це була дуже привітна жіночка, яка, знаєте, ще брала з мене просто копійки. Вона була на пенсії, раніше працювала викладачкою в університеті, і вона прям мега старанно готувалась до кожного нашого уроку. Ми з нею дуже багато говорили, пили чайок. У мене ще асоціації з нею найсмачніше варення грушеве, яке я колись пробувала у своєму житті. І кожен наш урок з нею був такий атмосферний, теплий, душевний, що, мабуть, вона також стала тією людиною, яка пробудила в мене любов до англійської. Я ще пам'ятаю, вона мені дарувала книги англійською, і ще так гарно їх підписувала. У мене десь вдома лежить в колекції в бібліотеці. Я прям дуже рада, що така світла і розумна людина була у моєму житті і була моїм викладачем. А зараз в мене також дуже класний викладач, бо я досі вивчаю англійську, я прогресую, я хочу ще вільніше говорити. І, якщо чесно, я просто отримала оцей скіл кайфувати від вивчення англійської, і зараз це для мене вже як хобі. Ми з моїм викладачем зараз на наших онлайн-заняттях дуже багато говоримо англійською, розбираємо такі різні психологічні теми, а я цю сферу, як ви знаєте, обожнюю. Ще маю ціль в голові дійти до рівня сі один. Як каже мій викладач, мені залишилося ще буквально трошки, бо, незважаючи на теперішні результати, завжди є куди прогресувати. Ой, ще знаєте, що мені прям дуже сильно допомогло, це практика англійської з друзями. От у нас, знаєте, в одинадцятому класі серед однокласників з'явився якийсь такий культ англійської. Ми на перервах, бувало, говорили англійською, обговорювали якісь теми, обмінювалися класними ідіомами, які ми десь колись почули. Ще з моєю подругою Юлією ми дуже багато говорили англійською. Я пам'ятаю, один раз ми з нею йшли по нашому місту Черкасах і говорили англійською всю дорогу, і до нас підбіжав якийсь чоловік і почав нас запитувати англійською щось, бо думав, що ми там туристи, і хотів нам щось цікаве розказати про наше місто. Ми тоді сміялись, нам було якось так незвично і прикольно, пояснили йому, що ми просто практикуємось. Але от та практика тоді і мені, і Юлі, і взагалі всім моїм друзям дуже допомогла прогресувати в мові. Бо ще от один такий лайфхак, про який я вам хочу розповісти, це дуже класно розповідати людям те, що ви нещодавно вивчили. Бо це один із методів запам'ятовування. Поділитись вивченим після короткого проміжку часу, як ви це засвоїли, з кимось ще. І прямо постаратись дуже так якісно йому все пояснити. Я пам'ятаю, що я подрузі завжди казала всі нові слова, які я десь там почула в серіалі чи в якомусь додатку, вона мені також так само. Ще ж ми тоді до ЗНО готувались з англійської. Я, до речі, склала ЗНО з англійської на сто дев'яносто чотири, і мені тоді це якраз допомогло вступити на бюджет. Так що практика з друзями – це прям мега класно. Але також класно і розмовляти з собою англійською. Я взагалі дуже люблю говорити, я думаю, ви зараз прекрасно це розумієте, бо я знімаю вам це відео на YouTube.
І говорю з камерою. Ну, розуміючи прекрасно, що я говорю з вами, але по факту я сиджу зараз одна в своїй квартирі і розмовляю. І я впевнена, мабуть, багато хто з вас також розмовляє з собою. Так що чому б хоча б інколи не пробувати робити це англійською? Це можливо, це не так важко, як може здатись на початку. І це також буде поступово забирати ваш страх говорити взагалі англійською. І на практиці буде її покращувати. Ну і найкрутіше — це розмовляти з носіями мови. Класно це робити в подорожах. Я пам'ятаю, що як ми з танцями їздили за кордон, я якось тоді брала на себе роль того, хто підійде до незнайомця, запитає, як кудись пройти, запитає, де туалет, де якесь найближче кафе. Я от, знаєте, взагалі раніше боялась підійти до людей і щось запитати, але от в такій стресовій ситуації, і коли я розуміла, що поруч мене люди, які ще більше бояться, я от на себе одягала роль того, хто такий весь активний і замотивований, піде і почне говорити, та ще й англійською. Також колись в Черкасах я просто ненароком потрапила на speaking-клуб, сиділа в кафе, їла салат і бачу поруч з мене групка із десяти людей, які говорять англійською. Я десь годину соромилась до них підійти, бо я трохи не розуміла, типу, чи це платне щось, чи можу я просто підійти і почати з ними говорити. Боже, я згадала, що я двічі бачила цей speaking-клуб і це ком'юніті біля мене в тій же самій кафешці. Перший раз я побоялась підійти, а вдруге я пам'ятаю, що я типу сиджу і думаю, блін, я ж трохи чую, про що вони говорять. І мені була ще такою цікавою тема, яку вони обговорювали, що я себе пересилила, підійшла, запитала, чи це якесь платне ком'юніті, чи я можу до вас приєднатись. Вони кажуть, звичайно, можеш приєднатись. Я підсіла, почала розмовляти. Цей speaking-клуб ще проводив американець, дідусь там дуже класний. Я ще потім допомогла йому замовити салат в цій кафешці, бо офіціантка не знала англійську. І це були такі класні емоції, знаєте, по-перше, і того, що я пересилила себе, не побоялась, підійшла, а по-друге, що я дуже класно поговорила англійською і зрозуміла, що в мене доволі таки крутий level. А вже як переїхала в Київ, я і в ліфті колись говорила з афроамериканцем, і до мене приходив британець чинити мені вікно, бо воно в мене дуло. І тоді ми з ним так круто поговорили, і я так кайфувала від того, що я все розумію, що він мені каже, і він повністю розуміє все те, що хочу йому сказати я. Це нереальні відчуття. Ой, ще, знаєте, такий небанальний лайфхак, але який мені в свій час дуже допоміг, це зміна установок взагалі про англійську, які були у вас у голові. Бо в мене була якась така установка, що я жахливо пишу аудіювання і що я не розумію на слух. От пам'ятаєте, я про це вам казала ще на початку відео, Це було моєю проблемою, але по факту над усім можна працювати. І я крок за кроком, якраз дивлячись YouTube, фільми, слухаючи пісні, покращила свої скіли у цьому і також змінила цю установку, бо я навпаки стала дуже класно розуміти це аудіювання. І ще, знаєте, тут варто сказати, що дуже важливо при вивченні мови фокусуватися саме на ваших слабких сторонах. От у мене так, це було аудіювання, бо я людина не аудіал, я візуал, я дуже класно пишу англійською, бо я от ніби очима фотографую це і потім проектую це в свій текст. Але от на слух я справді сприймала погано. І от якраз фокусуючись на цьому, якраз фокусуючись саме на споживанні контенту в аудіоформаті, я собі цей скіл покращила. Хоча взагалі з іншим у житті я б радила вам фокусуватися саме на ваших сильних сторонах і підсилювати їх, а не намагатись збалансувати ваші сильні і слабкі сторони. Але от в англійській важливо все-таки приходити до цього балансування. О, ще забула згадати про те, що дуже класно додавати звички в свою рутину, саме пов'язані з англійською. Я пам'ятаю, у мене сто відсотків були такі звички, як вивчити п'ять нових слів щодня, прочитати кілька сторінок книги англійською. Я це все вписувала у свій трекер і кожного дня ставила галочку біля того, що вийшло робити. І, до речі, майже кожного дня я якраз все те і робила. І от через ці трекери найзручніше відслідковувати свій прогрес. Ще мені допомагала адаптація вивчення до мого темпераменту і взагалі моїх особливостей. Бо мені дуже важливо, щоб навчання було інтерактивне, щоб кожного разу я якось по-різному отримувала матеріали і по-різному їх вивчала. Бо я ненавиджу якісь монотонні дії. От я, наприклад, не дуже люблю зали, всі ці силові тренування, коли треба робити підходи оці по п'ятнадцять раз, три повтори, одне і те ж. Мені це дуже швидко набридає, і через це я, наприклад, ходжу на танці, де кожного дня щось нове, нові рухи, нова музика, нові комбінації, і я кайфую від цієї активності. І так само і з англійською. Ну і взагалі тут, як з усім в житті, треба досліджувати себе і розуміти, що саме для вас працює найкраще. Для мене це, наприклад, завжди були асоціації, я лише так запам'ятовувала слова. Це одразу комусь пояснення того, що я тільки що десь побачила, прочитала, вивчила. О, і ще це якась романтизація рутини, романтизація цього вивчення, перетворення цього на хобі, а не просто сприйняття як якогось тягаря. Це мені в свій час дуже допомогло. Ну і найголовніше – це розуміти вашу ціль. Навіщо вам англійська? Не розуміючи ціль, в нас не може бути мотивації на щоденні дії для її досягнення. Бо чого ми взагалі досягаємо, куди ми взагалі йдемо? Ви маєте обґрунтувати мозку причину, чому вам треба кожного дня вчити ці п'ять слів, Чому вам треба дивитись це відео, блін, англійською, якщо ви можете його подивитися українською, це буде легше. Дуже важливо зрозуміти причину, навіщо вам вчити мову. От у мене головна ціль мого десятого і одинадцятого класу вивчення англійської було класно скласти З Н О з цієї мови, отримати високий результат і вступити на бюджет. Це може бути ціль переїхати за кордон, масштабувати свою діяльність не лише на український, а ще й на закордонний ринок, вступити в університет за кордоном і будь-яка інша мотивація. Але цю ціль варто розуміти, варто її чітко окреслити і варто крок за кроком до неї йти. Ну і дуже важливо мати спільноту однодумців, людей у вашому оточенні, яким також це буде цікаво. Бо от саме мої однокласники, мої друзі в одинадцятому класі дуже впливали на те, що в мене ніколи не засинала мотивація вчити англійську. Вона завжди була на дуже високому рівні. І, звісно, мабуть, не в кожного в житті, в класі, чи в універі, чи десь на роботі є люди, для яких також англійська дуже важлива. І от, до речі, якраз через це в нашому клубі англійської ми ще створили чат, де учасники клубу можуть постійно спілкуватися англійською про все на світі. І це так класно. Вони і книги обговорюють англійською, і подорожі, і діляться якимись своїми інсайтами, лайфхаками. Мені самій дуже це цікаво читати. І я прям дуже рада, що в нашому клубі англійської ми поєднали регулярні, структуровані класні матеріали, які публікуватимуться кожного дня протягом тижня. І разом з тим учасники клубу матимуть класне ком'юніті однодумців із схожими інтересами, цілями і, головне, із бажанням вивчити англійську. Тож так, посилання на клуб в описі під відео, і там інструкція, як до нього приєднатись. Ціна всього п'ятсот гривень на місяць. Мені здається, це дуже крута ціна, бо, наприклад, годинне заняття з репетитором, до якого я зараз ходжу, коштує сімсот гривень. А тут за п'ятсот гривень ви маєте доступ до матеріалів на місяць, які публікуватимуться кожного дня, і ще до крутого ком'юніті. Мені здається, це дуже круто. Так що буду рада бачити вас в нашому клубі. Ну і отака моя історія вивчення. Now I'm absolutely happy that I can speak English fluently, express all my thoughts, all my ideas in this language, and feel natural and free when I create all my sentences and put them together. And you can do it as well. Just stop being afraid and start working toward your dreams, and you will reach your goal if you keep being consistent. Дуже класно, якщо ви зрозуміли все, що я сказала на слух, але якщо ні, я вірю, що скоро ви все зрозумієте. Принаймні, наш клуб англійської вам дуже у цьому допоможе. Ну а я вдячна вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, переходьте на інші мої соцмережі, я там більш активна. Ну і всіх люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. М? Люблю вас!